В кімнаті.
Це гвоздичка якась.
Гвоздика і різносортова, і до кожної квітучої.
А яка вона виростає в кімнаті?
Це максимальна її висота.
І вона така.
А вона буде ширше.
Скільки вона коштує?
Е, Дітки не квітучі сто, на всі сорти є дітки, і по фото можна обирати, а квітучі двісті п'ятдесят.
А що це таке?
Это калізія, родичка традесканса.
У мене калізія така ж є, я знаю, да, калізія, тільки це якийсь е, сорт, да?
Пінк е, пантера.
Скільки коштує?
Е, Можна, можна обріз п'ятдесят, чи залишилась ось одна така вкоренена?
Є, да.
сто двадцять. Одна залишилась. Традесканси, е, о, это и, э, я знаю.
Я вот така мелка, да? тридцять сім кіло.
Я заказала.
Баришня, ви що?
Ясно.
Зараз на канікули підемо.
Ну, правильно, треба ж відпочивати теж колись.
Літо.
Ну, тут у вас на сіму красиво.
Вам можна.
Така сто п'ятдесят, рожевий дракон.